Я не знаю, як їй язик повернувся таке сказати, наче ми своїм щастям маємо завдячувати її вчинку. Та я тоді не знала, куди маю дітися і що перше робити, як тоді те все сталося. Добре, що серце маю добре, бо точно могло б стати від несподіванки. Ми з маленького містечка, з роботою у нас не дуже, тільки можна десь поїхати на будову та заробити або працювати на державній роботі. Отак ми з чоловіком весь вік і пропрацювали. Він в ЖЕКу, а я медсестрою в поліклініці. Статків не мали, жили від зарплати до зарплати, сина ростили. А потім в чоловіка знайшли ту недугу. Знаєте, як йому було, коли мріяв на пенсію вийти, рибалити, по гриби в ліс ходити, а тут вже все. Син наш Василько тяжко це все переживав. «Мам, чого ми такі бідні? Якби у нас було більше грошей, то ми б врятували тата. Я буду все робити, аби у нас були гроші». Я тішилася, що син такий заповзятий, але ж які у нас можуть бути статки? «Я поїду за кордон», – сказав мені якось. Я не відраджувала, і хай їде, якщо хоче. Він хлопець толковий, то якось собі раду дасть. Казав, що буде телефонувати. Але його дзвінків не було довго. Далі скаже кілька слів, і то з якогось чужого номера, далі знову тиша.